Привіт, малята! Я пінгвін Тімі. Я дуже полюбляю рибку, але я не можу до неї добігти. Допоможіть мені, будь ласка. Супер! Дякую! У мене багато друзів, але щоб всіх їх назвати, треба їх відгадати. Допоможете мені? Це білий ведмідь. Подивіться, де він стоїть. Це тюлень. Підскажіть, де він стоїть? А це кит. Морж. Писець. А хто ще залишився? Це ж я, пінгвін, про мене забули. Мої друзі дуже полюбляють смачну рибку. Допоможи, будь ласка, визначити, скільки рибки спіймав кит. Кит спіймав шість рибин. Білий ведмідь спіймав вісім рибин. Морж спіймав чотири рибки. Тюлень спіймав три рибки. А я скільки спіймав? Так, молодці, дві рибки. Дякую вам, малята, за допомогу. Дуже весело з вами грати. До зустрічі!